Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із природним довкіллям. Скажіть, що це в мене зображено? Правильно, календар. А що таке календар? Правильно, у календарі зазначено, який в нас зараз рік, назви днів тижня та числа. Тож ми можемо сказати, що календар – це список днів усього року з поділом на тижні та місяці. Календарі бувають різні. Наприклад, цей календар, у нього поділ днів на кожен місяць, помісячно. Бувають календарі, у яких поділ днів на кожен день. А на які пори року ділиться рік? Рік поділяється на 4 пори року. А скільки місяців має кожна пора року? Кожна пора року має 3 місяці. А скільки місяців має рік? А рік має 12 місяців. А чи можуть місяці порушити свою послідовність? Ні. Як ви вважаєте, чому? Тому що такий закон природи, що кожна пора року змінюється іншою і ніяк інакше. Від цього залежить і життя тварин, і рослин. Дидактична гра «Пори року». Скільки пір року ви знаєте? 4. Назвіть їх. Зима, весна, літо, осінь. Позначимо наші пори року кольорами. Зима в нас буде синього кольору кружечок, весна зеленого, літо жовтого та осінь оранжевого. Перед вами будуть з'являтись картинки сюжетні. Вам необхідно уважно розглянути їх та визначити, яка це пора року. Приготувались? Тож, яка це пора року?
Літо. Яка це пора року? Осінь. Яка це пора року? Весна. Яка пора року? Зима. Яка пора року? Літо. Яка пора року? Зима. Яка пора року? Осінь. Яка пора року? Весна. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що ви нового дізналися? Так, ми розмовляли із вами про календар. Що таке календар? Це список днів усього року. Вірно. Так скажіть, дітки, яка пора року найкраща? Кожна пора року найкраща по-своєму. Бажаю вам гарного дня!